А от Вінцит, якщо переможе, набере одинадцять балів і, зокрема, зуміє наздогнати Бруклін та українську бронетехніку. Ці команди теж мають по одинадцять. Зараз, до речі, момент і все-таки зачепитися за медалі. Слободенюк пробиває з гострого кута, Тибоненко врятував. А в другій половині їхні суперники просто розвалювалися у захисті. А тим часом Богдан Голуб м'яч перехопив. Івахнюк отримує простір на правому фланзі і забиває Івахнюк миттєво. От, звісно, теж були шанси, чого вартий нещодавній епізод за участю Точкового. І зараз намагається все-таки відігратися біло. А невдало було розіграно цей стандарт і, зрештою, перший тайм завершується з рахунком два два. Фінальні поєдинки всього сезону на Street Football Challenge Київ. Останні три матчі нас із вами очікують ще. Івахнюк підключає Пашуна, Пашуна виходить віч-навіч і знову Поляков. До речі, про Полякова, але після цієї контратаки Іродовський, а от Іродовський вихід віч-навіч. Точковий. Точковий! Ось це так. Обігрує Івахнюка. Голуб на Бондарчука, той в один дотик повертає в порожні ворота уже. Поляков по флангу віддає на партнера. Голуб. Голуб буде хет-трик, так! Хет-трик оформлює Голуб. Уже починають вітати один одного футболісти. Ось у такій дружелюбній атмосфері.